Ці чіпси планувалися як аналог звичайним чіпсам, а отримали найпопулярніший снек у світі. Сьогодні розкажу вам, які ж різновиди є в нашому асортименті з-поміж чіпсів Pringles, а також кілька цікавих фактів про цей снек. Усім привіт! Ви на каналі Феєрія Ароматів. Асортимент чіпсів Pringles стараємось поповнювати оригінальними та найпопулярнішими смаками. Один із найновіших – це Pringles з креветками. В асортименті маємо Pringles з сиром, з вершками та цибулькою, з беконом та сиром та цибулею. Чіпси Pringles мають мега зручне пакування і, як обіцяла, цікавий факт, як на мене, найцікавіший з усіх, що я знайшла, це те, що хімік, який е, винайшов, розробив банку для торгової марки Pringles, коли він помер, він навіть заповів, щоб його прах розвіяли з цієї банки. Уявляєте? Не знаю, наскільки це правда, але сам по собі факт цікавий. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал і в коментарях не забудьте вказати, який ваш улюблений смак чіпсів Pringles. І, звичайно ж, замовити ці чіпси ви можете на нашому сайті, посилання вам залишу внизу.